Хто то там до нас прийшов, Єгорка? Ану, бери, бери, бери. Ой, покажи діткам. Дітки, а що це? Хто знає? Це ріпка. Ой, до нас гості завітала казочка. Клас, давайте її послухаємо. Слухаємо казочку. Посадив дід ріпку. І виросла ріпка. Велика, превелика. Яка ріпка виросла, дітки? Велика. Став дід ріпку тягнути. Тягне, потягне, тягне, потягне, а витягнуть не може. Кого він покликав, дітки? Бабцю покликав, бабця йде така. Що, дід, хочеш? Він каже, допоможи ріпку тягнути. Ну, давай, каже бабка. Бабка за дідку, дідка за ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягнуть не можуть. Кого вони покликали? Ні, не, ку- не кицьку спочатку, кого? Вони покликали онучку. Дивіться, яка гарна онучка. Онучка за бабку, бабка за дідку, дідка за ріпку. Давайте всі разом скажемо. Тягнуть, потягнуть. А витягнуть не можуть. Кого покликали далі, дітки? Песика, де песик? А от він. Гав-гав-гав-гав-гав-гав. Гав-гав-гав-гав-гав-гав. Песик за онучку, онучка за бабку, бабка за дідку. Тягнуть, потягнуть, а витягнуть не можуть. А кого покликали, дітки? Кицю. Киця мяу-мяу-мяу прибігла. Киця за собачку, собачка за кого? За онучку, онучка за кого? За бабцю, бабця за діда. Тягнуть, потягнуть, а витягнуть не можуть.